Усім вам привіт. Коротше, із-за цього, що у нас тут отакий от шлях героя, тут доволі непогано є що взяти. Наприклад, оцих двісті штучок. Ну, камінь отакий, хоча тут лайно випаде, але сама суть. Значить, дивіться, дві червоних книжки. Та й оці книжки треба, і цей камінь. Коротше, вирішив я. Ну і саме-саме головне, це те, що у нас зараз X цей повишений на Акрицію. Якщо ви не знаєте, who is Акриція, це, блін, ну реально імбова гномка, та ще й войдова. Вона, бачите, максимальне здоров'я ворога б'є. Причому усіма навичками, усіма трьома навичками. Ну, понятно, що вона мені не випаде, але якщо випаде, це буде просто пісець який кайф. Отут така фігня. Ну, вирішив я все-таки відкритись по цим двом причинам. Коротше, тут вісімдесят п'ять місця і вісімдесят дві штучки всі буду відкривати. Ну, коротше, якось так. Нема тут у нас везіння, ну, але мені дивіться. І, кстати, тут дуже багато дають. Тут за один камінець дають аж сімсот п'ятдесят очей. Так, я е, звук прикрив. Це ще треба прикрити. То наче оре сильно. Коротше, коротше, ви поняли, Акриція мені треба. А там зрозуміло, що вона не випаде. Але дивіться, мені, якщо ви дивитесь моє відео, то... О, епік біжить. Луа. Ну, непогана дівчинка. Зовсім непогана. Можна сказати, як, як продвинуте хоробре серце. Чи яке там воно холодне, чи яка там вона у нас. Ну, коротше, якось так. А, ну, всяких оцих от рідкісних героїв немає сенсу навіть качати. Тому що, ну, зараз їх, їх стане качати сенс лише тоді, коли вони зроблять їх посилення хоча б до плюс чотири, щоб їх можна було апати, а тоді будемо веселитися. Так, ну, поки що один епік.
І всякі воно собаки масово бігають. Причому і гноми, але не ті, що мені треба. Мені треба акриця, а прибігають всякі ел ге бе те гноми. Ну, це ж, знаєте, як жорстко. Вон то петухи. Боже, у нас таке твориться, блін. Хожу на базар на роботу на шість годин ранку. Щоб поменше був шанс побачитися з Т Ц К. О, ніхрена собі. Анірі я недавно витащив. Першу за більше, ніж п'ять років гри. І тут друга. І от в мене питання, от що б ви зробили? Зробили б їй плюс один чи одну Анірі ще? Мені кажеться, краще зробити плюс один. Я, кстати, так і не зумів ні разу пройти у проклятому місті цього, як його, ну, этого боса, короче, конченого, эту мразь кончену. Та в мене взагалі героїв, от наче й багато, а потрібних нема. Я, наприклад, не можу пройти, ні разу не проходив навіть звичайне місто цілком. От нема героїв потрібних і все. Ну хоч ти е, конем, як кажуть, грай. Ну зовсім жопа. Ну. Так. Оборо. Вона в мене є. Прикинь. І ця, блін, ти що? Епіки як підряд два непоганих. Ну, ці, конечно. Жодного разу не зміг пройти. І тепер треба мені еті. Коротше, треба проходити оцього членовоза. Щас відволікусь. Та йди ти на. Значить, оцього я маю на увазі. Членогриза. Жодного разу не можу пройти. От дивіться, які в мене герої. Ну не можу я пройти його і все. Він мене насилує і, і в рот, і в жопу, як то кажуть. Ну просто жесть. Я не знаю, що йому, падла, треба. От кажеться, і героїв так, ну якби багато. От і навіть тут, ну от дивіться, оцього не можу пройти, падла. Тоже.
Ну, мучився, мучився, забив. Тут от воно вообще всякі там, он, гляньте, торміни, хренорміни. Ну, я то попробую, цю ще попробую, може одолею. В принципі, є. А тут от, ну тут хоча б як то є герої, от попробую. А на трудному, на трудному, це вообще жопа жопна і жопою поганяє, гляньте. Ну, бляха-муха, в рот мені ноги, ким проходить? Тупо от этих всіх, я їх пробував, блін, я їх не можу проковирять. У мене тупо нема хорошого, ну, такого, ну, героя, щоб бив гарно. Блін, такий ЛГБТ тема, блін. Это місто. Ну і тут, тут вообще жопа, воно. Гляньте, ну, ну якими членами В Л К С М мені тут проходить? Я хз, народ, я може я. Гляньте, ну, Тернер молодець, пройшов, гляньте, такими от героями. Я їх, ну, в мене цей навіть не готовий, ну, коротше, просто жопа. А тут, тут от навіть, ну, це сложка. Я не можу, бляха, вбити оцього членососа, мать би його за ногу, ну, тобто, ну, реально, в мене нема ні цього, ні цієї тварі, блін, щитовички, ну, ну, коротше, блін, просто ж ні цієї. Коротше, пісець, а якщо якийсь герой є, не это, не качаний, ну, коротше, ну його нах, надо нерви берегти. Так, ладно, і це саме, оце ж хотів вам сказати. Оцього члена В Л К С М почав проходити. Дійшов поки що до п'ятнадцятого рівня, а мені треба оці гадості, щоб змінювати бонуси. Я хочу зробити гарну команду, але вони, гади, падають на двадцять п'ятому поверсі. Я нахрен не знаю, як він падлюка ця хренова. Ну, я так чувствую, що я ще, ну, може, до двадцятки дотягну там, ну, но вище ні, в нього швидкість, я не знаю, яка, він тупо мене вбивав. Ну, так, от, короче, это, ну і до цього треба добратись нормально. Короче, така от фігня. Ладно, вибачте, що відволікся. Акриція, давай, приходь. Тому що я хочу дійсно зробити, ну, команди от такі, от, знаєте, основні, ну, хоча б, ну, їм зробити все. От я потім, як відкрию камні, я вам покажу свого Одіна. Це не буде огляд, бо в нього ще книжок нема. Просто немає книжок у мене, ну, повністю на нього. Будуть книжки, буде огляд. Ну, такого огляду я Одіна там, ну, не буду навіть, ні, не буду показувати поки що. Хай буде вам цікаво. Я, короче, в шокі. Скільки треба ресурсів, скільки треба срібла, щоб одягти одного героя в реально топовий шмот. Щоб все було в ньому гарно. Все.
А в мене, наприклад, в мене тих баночок переділок нема, блін. Де їх насмоктать, я не знаю. двадцять п'ятий етаж я не пройду. Я хз, він, він обганяє мого арбітра, отут хрен з бугра. Я не знаю, ну, я фіг його, як воно проходиться. Гляньте, яка хрень лізе, єпона мать. Ну это ж писец. Ти чо, бляха, преследуєш мене тут? Вже тридцять чотири штуки, блін. Я вже і кота погладив перед тим, як відкриватися. Може ж повезе. Опять ці петухи. Гляньте, одна синька йде, єпона мать. Охренеть. От зробили б їх хоча б, щоб на плюс чотири апать. Воно б, може б, хоч щось би було еротического характера. О, этот член. Мені это, він мені щось так кумари мене, ладно, може даже і качну. Короче, щось Акриція мені явно нафіг не світе, ну нічого. Зате в мене Одін буде з книжками, мабуть, тепер. Ох. Тупо не хватає енергії, тупо не хватає срібла, рубінів. Кішка. Да. Таке собі відкриття. Ну, хоч епіки якісь нападали. Ну, в принципі, убогі. В основному, ну, нічого. Ця вона Нірі прибігла. Парагонів уже в мене мільйон скормив, і мільйон ще є.
Акриція дайте, ну, і щоб я хоча б міг нормально вбив. О, оце новий епік. В мене його не було цього. Тепер буде в мене новий. Оце новий. Єдиний поки що із всіх. Нічого, нормально. Зараз постараюсь дві книжки забрати золотих, а може і не заберу. Ось такими собаками. Подивимось. О. О. Кстати, Деміту. Ну, другу зробить, чи, чи ту посилить, теж питання. От, що б ви зробили? Так. Лицара у мене вже штук п'ять випало. Падло, блин. Да, Деміта, я так поняв, мені хрен нарило. Мучениць наприбігало теж. Цихон з великими сісями. Вона вершниця. Цікаво, чому? Де її кінь? Чи вона вершниця того, що любить зверху? Да, ці петухи до мене сьогодні причепились масово. На. дванадцять каменів. І от що мене, ну, смішить в цьому рейді, те, що, ну, от одних, он, бачите, он, Ділгол. І чого Дилгол? Слово... Ладно, промовчу. Чого не Ділгол? Блін, ну гля, скільки мучениць прибігло. Непогана ж героїня, і хіле, і КД там это перекидує. Да.
Давай. На, охренительний. О, Гала. Вона також у мене є. Зроблю посилення одної. Бо в мене їх дві. Нахрена мені три. Ну і осталося три каменя. Звісно, не вийде ні, ніяких деміт. Ніяких якихось. Деміти для мене закінчились. Ну і фіг з ним. І так непогано відносно. Бачите, дві деміти прибігли. Ось моя деміта. Да. Ну ладно, що тут поробиш? В итоге на вісімдесят дві штучки. Дрючки. Так, ну дивіться, от скільки епіків поприбігало. Все мої початок, я маю в виду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, десять епіків, да, тут уже не. Ну, така, таке от відкриття. Зате кого, кого, он, бачите, одинакова героїня, цих дофіга поприбігало, лицарів цих до хрена, это, ну, цих гадостей. Ну, коротше, понятно, що, ну, я, я, якщо чесно, Деміту й не чекав. Але в мене тут шістдесят чотири тисячі очей. І я ж кажу, я постараюся забрати все необхідне, ну, книжки. Але вони, бачите, як тут по конченому. Оцей камінець може, от у цю сторону. Ну, коротше, зараз подумаю. От такі діла. В принципі, не знаю. Цікавого тут точно нема. Каменів у мене тепер немає войдових зовсім. Так що тут нічого не поробиш. Ну нічого. Будемо грати. Вони все одно ж не донатні були, вони були на, наіграні у грі, зароблені. Тобто така фігня. Ну, якщо відео було чимсь веселе, цікаве під моє ниття, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну, все, всім вам всього найкращого, щастя, здоров'я, миру та добра. Всім до зустрічі. Пока.